Всім привіт! Запишу невеличкий огляд. Інструмент біткоін, американський долар, біржа крипто. Перетнули ми ціною ось цю червону пряму лінію, закололи, невеличкий є перетин. Це означає те, що ми все-таки підтвердили цю фігуру, хоча, знову ж таки, цього підтвердження теж замало, і виходить так, що нам зараз потрібно не зайти ціною за межі сто дев'ять п'ятсот сорок вісім нижче. Тобто, якщо ціна нижче йде цього діапазону, у нас це означає те, що хвиля два, вона за розмірами менша за хвилю чотири, а цього не може бути, оскільки в нас фігура кінцева діагональ, це є звужувальна версія, і вона з часом йде ось цими трьоххвильовими моделями, і кожна наступна хвиля, ось ця хвиля один, вона більша за хвилю три, а хвиля три більша за хвилю п'ять. Відповідно, хвиля два більша за хвилю чотири. Ось. Що я на даному етапі очікую? Ну, очікуємо перше на ось це підтвердження. Тобто дивимося локально, чи ціна і далі почне пробиватися вниз. Хоча в нас тут виглядає так, що ось ця, ось ця зона, давайте я її прямокутником проведу. Так, прямокутник. Ну, тобто, тобто ось ця вся зона на історії, вона була зоною супротиву, а тепер вона виступає в нас зоною підтримки. І я би казав, що десь би якраз в цій зоні у нас би мала бути якась реакція. І, звісно, ми цю реакцію трішки показали. Фактично, у нас ось ця свічка справа, вона виконала бичаче поглинання, тобто поглинула ось це все падіння, ось цю свічку падіння. Ну, але подивимось поки що в подальшому, в що це переросте. І я вважаю, що ми би мали все-таки в подальшому розвинути якийсь імпульс з п'яти хвиль, відкоригуватися трійкою і знову продовжити ось такий висхідний рух. Тобто ціль, яка по-хорошому, якщо з точки зору розглядати гармонії, у нас хвиля п'ята би мала десь завершитись зараз. Давайте візьмемо Е, так, неправильно. Початок. Візьмемо всю третю хвилю і поставимо ось тут кінець. І я зараз, вибачте, вимикаю логарифмічну шкалу, звичайний графік. Тобто п'ята хвиля, вона би мала не бути більше за третю хвилю розмірами, і вона не має перевищити позначку сто тридцять, сто тридцять шість дев'ятсот сім. Але тут є ще один момент. Якщо в нас ось так відбувався імпульс, тобто хвиля один розтягнута, хвиля два, хвиля три, хвиля чотири, перетину з цього нема, тоді хвиля п'ять вона не повинна бути більшою за хвилю три, тому що в нас в імпульсі хвиля три вона буде вважатися самою меншою. А щоб вона не вважалася самою меншою і правило в нас відповідно не порушувалося, ми повинні п'ятою хвилею не зайти далі сто тридцять три сімсот тринадцять. Тому поки що працюємо за ось таким сценарієм, що нас, в нас ось тут не вистачає ось такої ще трійки. Так як я писав в своєму телеграм-каналі, що нам достатньо просто оновити ось цю вершину хвилі три. Також в нас в цій фігурі є така особливість, що вона може бути урізаною. Її п'ята хвиля, ось ця, вона може бути навіть ось так. Не, ну, не добити ось цю вершину, не перебити, і ми почнемо далі вже падати. Ну і якщо в нас ось така трієчка нарисується красиво, це буде означати, що після пробиття ось цієї нижньої трендової лінії, яка з'єднує хвилю два і чотири, ось тут отримуємо підтвердження, можемо, скоріше за все, ну, заходити в короткі позиції. Ось тут, як ми би заходили десь і стоп виставляли вище, це би була більш агресивна точка входу, якщо ми дочекаємось пробиття ось цього нижнього, нижньої трендової лінії. Це буде більш консервативна точка, і ми ось тут заховаємо стоп за закінчення ось цієї п'ятої хвилі. Ну і нас очікує подальше падіння, ведмежа фаза, можливо, вже. Ось. Е, ну, по-хорошому, ця хвиля А Б С, трійка ось ця, зигзаг, він би мав, вона би мала розвиватися, ну, десь місяць часу, як мінімум, тому до кінця серпня ми би мали отримати А Т Х по біткоїну. Якщо це буде щось інше, і ми почнемо далі якось спускатися, ну тоді я буду вже переглядати загалом якийсь сценарій глобальний, що це ми тут рисуємо таке цікаве, чи це якась, можливо, Ще одна трійка відбувається, ну, якийсь трикутник, тобто ось тут три, тут три, тут три, тут три, тут три. Це буде такий бігучий трикутник ще з одним вистрілом вгору. Тобто ми далі почнемо роз... розширюватися в розвитку висхідного трендового руху. Ну, поки що ніхто цього не знає, як воно буде. Це лише основний такий сценарій. Ось тому дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, також пишіть активи, які слід розібрати, які вам цікаві. Ось. Е- Також в мене є телеграм-канал, посилання залишу в описі під цим відео. Тому до нових е- зустрічей.